Доброго дня, як ви вважаєте?
Не мама.
Як більше? Можна вас запитати?
Законопроект, який дозволяє нам прослуховувати і робити. Доброго дня, дякую, що прийшли. Ну, по-перше, я дуже радий, що
Верховна Рада може собі дозволити йти в відпустку в такий важкий для України час?
Я думаю, що ні.
Верховна Рада, можливо, і не має йти відпустку в такий складний час, але демонстрація неефективності говорить про те, що, можливо, є сенс зробити паузу.
Не повинна.
Верховна Рада повинна працювати.
Є трудове законодавство, давайте його дотримуватися.
В принципі, за те, щоб працювати. Літом дуже зручно працювати. Пробок немає, добиратися легко.
Я думаю, нет, конечно.
Потрібно працювати, працювати і ще раз працювати. Ні.
Має працювати.
Однозначно потрібно далі працювати.
Я б, мабуть, і далі працював.
Те, як попрацювала Верховна Рада України, вона не заслуговує на відпустку.
Не може. Ми вже три роки без відпустки. Ще рік попрацюємо без відпустки.
Учора спілкувався з бійцями АТО. В разі, якщо Верховна Рада йде у відпустку, вони теж підуть у відпустку.
Ми ж представники держави. Гадаю, що ні.
Особисто я голосував за те, щоб не йти у відпустку.
Думаю, що неправильно.
Верховна Рада повинна працювати.
З одного боку, мали би працювати щоденно і щоночно.
Ні, має продовжувати працювати, однозначно.
З іншого боку, коли парламент не голосує, то краще зекономити на світлі, вибачте, на, і на воді, ніж така робота.
Багато діячів з Верховної Ради, можна їм взагалі доплатити, щоб вони вже кудись поїхали в відпустку. Це буде набагато краще для країни.
Ну, якщо є що приймати, то потрібно працювати. Я готовий.
У всіх відпустки. Треба вміти працювати і вміти віддихати.
Український депутат де має відпочивати?
Як йому дозволяють фінанси.
Це насправді право кожної людини, відповідно до своїх можливостей матеріальних.
Громадянин України може відпочивати, де йому дозволяє можливості.
Хотілося б, звичайно, щоб народні депутати були більше патріотами.
Українські депутати повинні відпочивати в межах України.
В принципі, це їхній вибір.
У кого які можливості є?
Да, в принципе, у кого насколько денег хватает и кому что нравится.
На території України кошти свої витрачати в нашій економіці українській.
Це як у кого фінанси дозволяють.
Депутат може відпочивати там, де йому дозволяють його законні статки.
Хто як хоче, там відпочиває. Я люблю Карпати.
Каждый может, должен и может отдыхать там, где он хочет.
Кожного особиста справа.
Но если он хочет отдохнуть Болгария, Турция, Грузия или где-нибудь еще, это его также право.
Це залежить від його моральності і совісті.
Знаєте, це особисті речі, да, це особисті справи кожної людини.
В Бердянську є непогані зараз умови, треба підтримувати національного нашого підприємця.
Потрібно обмежити по можливості якісь там свої витрати на, зокрема, на відпочинок. В країні можна прекрасно відпочити. Знайти Карпати, знайти Одесу там чи ще щось.
Де хоче.
Ну, це особиста справа депутатів.
А ви чим будете займатися під час відпустки?
Мені пощастило, я з Одеси, і тому для мене поїхати додому – це буде найкраща відпустка.
Поїду поп'ю водичку в Трускавець.
Планував поїхати на перемовини з іноземними партнерами, щоб щось в цій країні змінити.
З'їжджу з дітьми на Чорне море.
Я все-таки сподіваюся, що як такої відпустки не буде.
Да я еще не думал.
З своїми трьома малими дітьми і з дружиною.
Мне очень нравится Закарпатье, мне нравится запад України.
Я вже собі зробила невеличку відпусточку.
Ми з жінкою вирішили поїхати в Болгарію.
Я на паромі з Іллічівська пройшла, не кажуть проплила, пройшла до Батумі.
Спланував в стінах Верховної Ради.
Вирушаю відразу в профспілковий тур піднімати живих і мертвих для організації багатомільйонного мітингу.
Я в Киеве остаюсь вообще. У меня будут поездки на дачу.
Дуже багато би хотілося. Перше завести за кордон хоча б на два-три дня по Європі свою дружину.
Так, я дуже сподіваюся, що я поїду на море, але поки що не, точно не знаю, як це відбудеться.
Традиційно, я останні там декілька років це Одеса.
Я буду вдома на території України.
Десь на побережжі Азовського моря відпочити, там у мене син в Маріуполі служить, то десь поближче до сина.
Ще не планувала, але в Бердянську я вже була і мені там дуже сподобалось. Дякую. Дякую.